І так, сьогодні у нас понеділок, п'яте лютого, сьома година. Моя вага дев'яносто п'ять шістсот. Записую. І так, записую п'яте, нуль друге, дев'яносто п'ять вісімсот. Так, тепер буду робити заміри. Ой, подивилась, не дев'яносто п'ять вісімсот, а дев'яносто п'ять шістсот. Отак. двісті грамів теж <laughs> грають роль. І так, роблю заміри об'ємів, як я і обіцяла. Так, об'єм грудей, об'єм під грудьми, об'єм талії, об'єм стегон, об'єм ноги і об'єм руки. Так. Поїхали. Об'єм грудей. Я так міряю, як я завжди міряю. Я ж не плаття шию, так. сто дванадцять, як і було. Під грудьми. сто дванадцять у мене з самого початку і не падає. Тут було сто дев'ять щось. Так, під грудьми. Ну, так от. О. дев'яносто вісім. дев'яносто вісім. Талія. Об'єм талії. Де в мене тут талія? Талію будемо шукати, да? Так, що тут талія каже? сто п'ять. сто п'ять. Стегна. Стегна. Так. В самому випуклому місці отак, да?
Ну, так. Так, я завжди отак роблю. Так що сто шістнадцять. сто шістнадцять. Прижимаю я завжди однаково, так що об'єм ноги в товщому місці. Так, ось п'ятдесят вісім. І об'єм руки. Об'єм руки в мене по родимці. Так, тридцять сім. Набряки зійшли. Так, а ну, що я тут писала другого числа? Так, груди так і були. Під грудьми сто один, зараз дев'яносто вісім. Об'єм талії сто три, тут сьогодні сто п'ять. Об'єм стегон сто сімнадцять. У мене сто шістнадцять сьогодні. Нога була шістдесят, зараз п'ятдесят вісім. Рука була тридцять дев'ять, зараз тридцять сім. Все. За недільку зійшла вода. Це я двадцять дев'ятого важилася, да? Бо понеділок у нас двадцять дев'яте. Да, у понеділок у мене була вага дев'яносто вісім чотириста. А сьогодні дев'яносто п'ять шістсот. Отож була вага, я ж вам і казала, що це вода. Тож була, зараз покажу вам. Дивіться. У понеділок, двадцять дев'ятого, це в мене десь порізала палець, двадцять дев'ятого, це був понеділок, була вага дев'яносто вісім чотириста. Так, сьогодні вага, ось, п'яте число, дев'яносто п'ять шістсот. Я отут і запишу. Понеділки буду я, я тут вести. Це друге число, це було у нас, що у нас було? Четвер чи що? Так, пишу. П'яте, нуль друге, не видно нічого через екран. дев'яносто п'ять шістсот.
От. З другого числа на цілий кілограм схудла. Це ж вода все. І так. Повернулись ми за неділю, і то в мене була вага дев'яносто п'ять триста. Ну нічого, за недільку я себе, я себе реабілітувала. Так, все. Ну, а тепер це місяць, тридцять днів. В цьому місяці не тридцять, а двадцять дев'ять. Ну от, за двадцять дев'ять днів побачимо і вагу, і об'єми. Це буде окремо експеримент. Так, все. Дякую за увагу. Так. Зважилась, обміри зробила, налила, нагріла водичку, така добра тепла. Мені десь я і бачила, і чула, і написали, що треба воду пити теплу і сидячи. У мене час є. Зараз можу собі посидіти і попити води. З водою у мене проблема. Не можу пити воду я. Зараз можу пити. Ну, взагалі, от два літра води. Мені хоча б півтори випивати. Ага. Я зранку вже стакан випила води. А таблетку, до, до речі, не випила. Треба випити. Я п'ю купренесу. Дуже мені допомагає. Може, хтось почав пити і не допомагає, то треба підождати. З недільку попити, щоб був ефект. Бо я теж була, почала пити копренесу, не допомагає. А мені напарниця моя по роботі, по, по торговлі. Е, Люда каже: Свята, ти попий, бо воно ж теж накопительний ефект має. Накопичувальний ефект. То це вже я півроку п'ю, то, слава Богу, допомагає. Так, що ми сьогодні будемо? Що я буду сьогодні готувати? Значить, такий план. О десятій я починаю їсти сьогодні, так? Ну, щось придумаю. Придумаю, тоді вам покажу.
І так, дівчатка, сідаю снідать. Ось така у мене матіас, капустка вчора залишилась, яблучко вчора залишилось ввечері, сир і чай. Мій сніданок. Всім смачного. Так, ще лимону вкину у чай. Поснідаю, потім включусь. Так, чотирнадцята година, п'ю каву з молочком. Сьогодні погода, Боже, вітер ужасний, ужасний вітер, морозу нема, а вітер тільки. Ну нічого, все одно піду. Піду на фізкультуру. Не знаю, прання чи виносить на вулицю, чи не виносить. Та треба винести, бо воно як в хаті сушиться, воно не, воно і запах якийсь не такий, як треба. Лежала оце пів, нічого не хочу робити. Хотіла б попрасувати, щось з утюгом случилось. Треба сину позвонити та сказати, що це з ним таке. Якось і саме утюга, як нагрівається, летить пар, прямо страшне, отак пар, пар, пар. Не нажимаєш нічого, воно летить. А той старий не хочеться включати. Поп'ю каву та й буду далі щось, щось робити. Сьогодні роботи нема. Сину не хочу зараз дзвонити. Може, відпочиває чи що, а я буду тут свої проблеми рішати. Позвонила, спитала все-таки Женю за утюг. Він каже, то він сам чиститься. Що, е, бо я ж навіть не нажимаю на ручку, а пар іде. Він каже, то він чиститься так. І вода грязна летить, а звідкіля, кажу, бо воду ж очищену додаю туди. Ну, він каже, там воно в шлангах, отаке. Коротше, все в порядку, включила утюг, хай прочиститься. Сама понесу зараз прання, а потім йду на фізкультуру. Пока. Так, дівчатка, п'ятнадцята п'ятнадцять. Виходжу, мені вже самій смішно. Вітер, ну не холодний, іначе тепло.
Як одягнуся завжди, наче тепло. Так, собаки прям з ніг збивають. А сніжок, як завжди. Давай, виходь. Ну, пошли. Ну, гайда. О. Особа приглашення жде. Так, дівчатка, йдемо. Йдемо. Хороший настрій, нормально все. Все в порядку. Фух. І тепло. Вітер, ну теплий. Так, давайте зустрінемось біля мосту. п'ятнадцята двадцять чотири. Це я йшла дев'ять хвилин із дому. Оце дев'ять хвилин сюди, дев'ять хвилин назад. От. Ну, десь кілометрів. Так, дівчатка. Пішла я. Сьогодні не буду не співати, не говорити. Вітер здуває все. Вітер з ніг збиває. Я біля мосту. Ось. Щоб ви бачили, так. Два круга. Сьогодні я одяглася нормально. Не жарко. А то, то жарко, то холодно, не знаєш, як одягатись. Все, пішла я. Так, п'ятнадцята п'ятдесят шість. Два круга я пройшла. Це мені посчитали дівчата чотири кілометри. Все, йду робити фізичні вправи. Так, вітер збиває з ніг. Ну нічого, роблю зарядку. Давайте. Хоч би телефон не впав. Раз, два, три, чотири.
Все, буду йти, бо Наталка воно. Ну, може, ви бачите, не бачите. Ну, коротше, жде мене. Йду. Йдемо додому. Воно балакає з кимось. Привіт, привіт! Ану, поздоровкайся з моїми підписниками. <laughs> Тебе вже всі знають. Вона з малою балакає. Рівно сімнадцята година. Сідаю вечерять. Суп вчорашній мене гороховий, без картоплі, просто горох і все. М'яско із супа витягла. Олівки. Мені щось хочеться так кисленького до м'яса. А то буде такий солодкий стіл. Творожок із сметанкою і чайок. Творожок просто сметанкою, не солодкий, нічого. Ну, що, що не з'їм, покажу. Мабуть, отам творог весь не з'їм, буде половина тільки. Все, сідаю вечерять. Всім смачного, хто зі мною. Так, дівчатка, вечеряю. Оце я ще вранці, коли то в одинадцять їла, да? А потім о тринадцятій тридцять десь я захотіла яблуко. У мене такі яблука гарні. От, от таке яблуко з'їла гарне, здорове. І все. І оце вечеря в мене. Все, давайте я повечеряю, потім включусь. Дівчатка, творожок і не тронула, не то, що там взагалі. Це під, буде вже на, на ранок, не хочу. Суп, м'ясо і олівки, все, і чай. Так що так, це щоб раніше до похудання я б уже б його. Я б все поїла. А зараз не хочу. Ой, слава Богу. Сьогодні я відкрила у телеграм-каналі групу «Світланин день. Худнемо разом». Так що можете підписуватись. Я зараз поставлю скріншот у відео, подивитись. Можете підписуватися, писати мені туди рецепти, присилати свою вагу, ділитися. Ви можете між, між собою там ділитися теж. Так що запрошую вас. Зважтеся і ставте вагу, і будемо друг другу, друг дружку підтримувати. Все, п'ю чай.
Ну, все, попила я чай. Собачкам зварено, я ще в обід зварила. Буду я йти в кімнату, ставити вам відео. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал Світланин день. Худнемо разом. І ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вам вдячна. І бажаю вам всім тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі. До побачення.